Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Wuben X три Pro. Виробник ліхтарів Wuben продовжує нас дивувати. Це у нас компактний, стильний, технологічний, інноваційний ліхтар для повсякдення. Причому продуманий до дрібниць. Ну, як зазначено в описі на офіційному сайті, це перший в світі ліхтар з дизайном Mecha Owl, тобто натхнення від сови. Ну, Mecha Owl ще перекладається як механічна сова. Ну, ось таким чином він якраз і схожий на сову або на совіна. Ще зазначено, що там, де панувала темрява, тепер сяйво, проривне рішення, що освітлює твої пригоди. Ну, як на мене, золоті слова, враховуючи частоту відключення електроенергії в Україні. В X три Pro маємо купу прикольних функцій. Ну, дивіться, тут є, по-перше, поворотна голова на сто вісімдесят градусів, можна регулювати кут, можна зробити з нього геобразник, можна зробити ручний ліхтар. Тривалий час роботи, потужне світло, є в нас зарядний бокс на три тисячі міліампер. Ем, гаджет на повному заряді може пропрацювати багато-багато днів. Ну, мається на увазі, якщо ви використовуєте режим в один люмен, ось такий. Е, є білий світлодіод, ось він так. Е, є червоний світлодіод. Важить він лише шістдесят п'ять грам. Є магніт, потужний, не впаде. Є кліпса, хоча кліпса, як бачите, ну, це не герой мого роману, ця кліпса. Ну, зручно, напевно, на кашкет буду одягати його. До речі, його можна як налобник використовувати. Для цього потрібно мати, ну, ось таку стропу. Одягаємо через кліпсу, так. Ну, от ось таким от чином можна використовувати як налобник. Але майте на увазі, кут нахилу тут ви не зможете регулювати. Випускається цей ліхтар в нас в білому кольорі, як цей, в блакитному, в зеленому, ну і в чорному. До нього в комплекті йде ось такий зарядний металевий кейс. Його можна зарядити за дві години. В комплекті йде кабель Type-C Type-C. Зараз я його покажу. Тут у нас гніздо Type-C. Кабель прикольний.
Клас, так. Ну і тут, до речі, є перехідник Lightning. Важко його діставати, але можна, так? Для статусних айфонів. Хоча, наскільки я знаю, статусні айфони зараз вже йдуть на Type-C. Е, ще одна прикольна фіча тут є на цьому кабелі – це сантиметр. Ну, я вперше таке бачу, чесно кажучи, двадцять п'ять сантиметрів. Ну, така річ, яка на E D C може знадобитися, щось поміряти. Так що те, що вона є, це дуже і дуже круто. Е, є функція Powerbank. М, сам ліхтар можна, до речі, заряджати на бездротовій станції. Ну, тобто в нас тут купа-купа прикольних фішок. Ну і по дизайну я вам скажу, ну дійсно, must have. Бачите, тут навіть вказана стрілочка, як можна міняти кут нахилу. І знову в іншу сторону можна повертати. Тепер давайте по управлінню. <clears throat> Завдяки поворотній голові його можна зробити Г-образним, можна зробити повноцінним ручним. Е, Є два діоди. Е, Це в нас білий Samsung L H триста п'ятдесят один D, приблизно п'ять з половиною шість тисяч кельвінів. Так? Є в нас червоний Luminous S S T десять. Далі маємо три найкращі основні режими світла. один люмен, п'ятдесят люмен, сто п'ятдесят люмен. Подвійний, подвійний клік і отримуємо турбо в сімсот люмен. Е, потрійний клік, е, ми отримуємо стробоскоп, ще потрійний клік і отримуємо режим ес о ес. Далі чотири кліки, ліхтар заблокований. Все. Його вже вімкнути неможливо. Тобто в кишені він у вас не увімкнеться. Знову чотири кліки, розблокуємо. Бачимо, всередині, е, світяться сині світлодіоди, е, можна їх зняти, якщо вони не потрібні, якщо вони вас дратують. Для цього вим-, у-, треба увімкнути ліхтар, ну і натиснути, натиснути п'ять разів. Все, світлодіодів немає. Якщо вам потрібні ці світлодіоди, вони вночі, до речі, дуже файно світяться. Знову у нас сині світлодіоди. Так, якщо тиснемо на кнопку більше однієї секунди, вмикається червоне світло. М, ну, <clears throat> знаєте, навіть не дивлячись на те, що ліхтар такий у нас весь сучасний, інноваційний, управління тут настільки просте, ну, простіше не буває. Е, для зручності тут в нас створений індикатор заряду.
І також бачимо, наскільки вам вистачить світла і який режим у вас тут працює. Я таке бачив тільки в найткорах. Ну, якщо говорити про ліхтарі, які я тримав в руках, які оглядав, ну і знаєте, це дуже і дуже зручно. один люмен, п'ятдесят люмен, сто п'ятдесят люмен. Ну і бачимо, як на мобільних телефонах, так, індикатор заряду. Там пишеться, який це е, level, це в нас третій level, це перший, е, це другий режим п'ятдесят люмен, це третій сто п'ятдесят. Ну і турбо, ні, це стробоскоп. Пише, так, один, о, сімсот люмен, да, турбо, пише турбо. Е, дивіться, в режимі один люмен <clears throat> при повному заряді, ось в такому, ліхтар може попрацювати десь п'ятдесят годин. Ну, а це, між іншим, ну, слухайте, дві доби, як ніяк. Далі, в режимі п'ятдесят люмен. Бачимо, тут п'ятдесят люмен. шість годин. В режимі сто п'ятдесят люмен ліхтар може попрацювати дві години. В турбо в сімсот люмен лише тридцять секунд, потім йде скидання до двохсот люмен, але навіть через тридцять секунд він все одно буде писати, що тут сімсот люмен. Щодо червоного світла, в режимі один люмен він працює, бачимо, режим один люмен працює десь тридцять годин. Ну і в режимі тридцять люмен, знову ж таки, це турборежим для червоного світла в цьому ліхтарі, працює тридцять секунд, далі йде скидання. Ні, вісімдесят. Тут у нас зараз вісімдесят люмен і через тридцять секунд йде скидання до тридцяти люмен. Якось так. В ліхтарі в нас стоїть акум на тисячу міліампер. Ну і що стосується зарядної станції, то вона в нас на три тисячі міліампер. Тобто завдяки цій станції ліхтар можна заряджати, ну, десь плюс-мінус три рази. Ну, вона майже металева, це в нас метал, а це матовий пластик. І ця зарядна станція може чудово працювати як кемпінгова лампа. Вуаля! Щоправда, в двох режимах: на один люмен і на п'ятдесят люмен. А, ну і, до речі, може в червоному світлі також працювати на один люмен, що дійсно дуже-дуже зручно.
Ну, ось таким от чином можна створювати атмосферу вдома. Ну і ліхтар, ми бачимо, там заряджається. Зараз він заряджений на п'ятдесят відсотків, і сама зарядна станція заряджає телефон. О, не телефон, а сам ліхтар. Ну і, в принципі, вона може вам освітлювати ваше приміщення. Бездротової зарядки в мене немає, щоб перевірити, як воно заряджає. Давайте перевіримо, давайте перевіримо функцію павербанка. На чому будемо перевіряти? На ліхтарях. Як, наприклад, цей зарядна станція, яка виконує функції павербанку, може заряджати, ну, наприклад, ліхтар, один з моїх улюблених, Lumintop Black Cat, який постійно зі мною в маленькій кишені джинс. Ну, ось таким чином йде зарядка ліхтаря. Все чудово. Крім того, давайте перевіримо, як вона може заряджати е, ліхтар Nitecore. В Nitecore у нас мікро ю ес бі, тобто ставимо звичайний перехідник з Type-C на мікро ю ес бі і дивимося, як заряджає. Все чудово заряджає. Ну, в принципі, must have. Тепер давайте по висновкам. Щодо висновків. Ну, по-перше, якщо користувач хоче забути про такі речі, як акуми, як батарейки, то цей ліхтар саме для вас. Навіть якщо ви розрядите сам ліхтар в нуль, у вас є заряджена станція, яка мінімум три рази зможе зарядити сам ліхтар. Як бачимо, ліхтар там стає, і процес йде. І це, до речі, дуже-дуже зручно під час блекаутів. Ну, тут все інтуїтивно зрозуміло в цьому ліхтарі. Розібрався за першу хвилину. З режимами щодо режимів. Ну, чесно кажучи, тут окремий респект та повага виробнику. Один люмен, п'ятдесят люмен і сто п'ятдесят люмен – це все, що потрібно середньостатистичному користувачу таких ліхтарів. Чесно, більше і не треба. От повірте моєму досвіду. Один люмен Moonlight – це щоб все бачити і нікому не заважати своїми ліхтарними променями. променями. п'ятдесят люмен вистачає ідеально для переміщення в закритому просторі.
сто п'ятдесят люмен ідеально для вулиці, світити під ногами. Е, знаєте, для цієї задачі навіть і п'ятдесят люмен вистачить. Але просто сто п'ятдесят люмен – це для того, щоб просто йти з комфортом. Маємо функцію кемпінгової лампи. Але недоліків тут два. Перший недолік – це все ж таки кліпса. Хотілося знову ж таки кліпсу глибокої посадки. Ну, у мене свої, знаєте, претензії завжди до кліпс, про це я кажу. Кліпса має бути глибокої посадки і... А, до речі, бачимо, тут же ж кліпса на торксах, так, і, ну, в разі чого її можна зняти, якщо вона вам не потрібна. Хоча воно так все розташовано, що, в принципі, вона не заважає. Ну і друге, тут немає зовнішнього Type-C порта. Було б дуже круто, якщо б він тут був би. Тому що, знаєте, якщо ми беремо його на E D C, ну, наприклад, там на роботу, на роботі має бути бездротова зарядна станція. А так доведеться возити з собою всю річ. Ну, знаєте, такий собі прикольний E D C-шник. Тобто, мені сподобався. Кинув маленьку кишеню джинс, ну і ти знаєш, що у тебе завжди є зручний ліхтар, який можна заблокувати, який можна розблокувати, всі необхідні функції є, класні режими, поворотна голова. Все чудово, все подобається. Ну і бачимо навіть, скільки залишилося в нас тут заряд, розряд і все таке. Тепер давайте по ціні. Ціна на нього три тисячі шістсот дев'яносто гривень. Так, три тисячі шістсот дев'яносто гривень. Але якщо ви його купуєте на офіційному сайті wuben крапка com крапка ua, обов'язково вказуйте промокод дулзев десять, і вам буде знижка в десять відсотків. Тобто три тисячі триста двадцять гривень його можна взяти з моїм, з моїм промокодом зі знижкою в десять відсотків. Так, я розумію, що для багатьох це, напевно, дороге задоволення, дорогий ліхтар, але, ну, знаєте, така річ, ну, не може дешево коштувати. Ну і найголовніше, знаєте, тут є у нас і п'ятирічна гарантія. Тобто, якщо з ліхтарем щось трапиться, то ви звертаєтесь до офіційного представника Wuben в Україні, де ви купували ліхтар. Ну і оперативно дистриб'ютор, офіційний представник Wuben вирішує всі ваші питання. Тобто немає необхідності там писати листа, контактувати з виробником. Ну і, до речі, щодо ціни, це у нас повна комплектація.
Ось ця зарядна станція, плюс сам ліхтар, плюс такий дріт. Ем, є Wuben X три, який коштує на тисячу дешевше, тобто дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дві тисячі шістсот дев'яносто, але там е, трошки інша зарядна станція. Сам ліхтар такий самий, але трошки інша зарядна станція, і знову ж таки з промокодом можна його брати. Е, так що якось так. Ліхтар сподобався, класна штука, буду користуватися. Незабаром на каналі будуть огляди на інші ліхтарі, тому готуйтеся, підписуйтесь, коментуйте. Найголовніше, знову ж таки, кожного разу це всім повторюю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Куди, коли йдете в бомбосховище, обов'язково беріть з собою ліхтар, а може навіть і не один ліхтар, тому що в наші непрості часи ліхтар – це все ж таки один з найважливіших предметів на E D C. У мене, ще раз кажу, з собою такий ліхтар завжди, такий ліхтар, що в куртці два ліхтаря, тобто відключення світла дають про себе знати. Ну і наостанок, за традицією, знову запрошую вас до нашого чату. Чат у нас в Телеграмі, E D C Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став, які у вас ножі, ліхтарі, кніпекси. Ну, я відправлю вам посилання, запрошення і ласкаво просимо, ласкаво просимо, будемо розмовляти, спілкуватися, підтримувати і е, ділитися <laughs> своїми прикольними фічами і забаганками. Все, пані та панове, на цьому все. До нових зустрічей. Будуть ще відео в цьому році і не один, а багато. Все, всім па-па, слава Україні!